Доброго ранку, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Неділя, п'ятнадцяте вересня, я знову посуваюся до місць більш грибних лісом, бо щось мені дуже ці краї сподобались. Я собі уявляю, якщо вони мені сподобались уже тепер, коли ще гриба фактично нема, як вони мені будуть подобатись, коли піде наш так бажаний і жаданий і так довгожданий осінній білий гриб. Товариш, з яким я приїхав, трошки пішов вперед, і я зараз його наздоганяю і долаю нашу гірську річечку. Вже кілька разів через неї переступив. Прибуло води. Вчора я читав в інтернеті, що вроді десь там Австрія, Німеччина і сніг випав. Ось. Можливо, воно вже тане і до нас тече. Не знаю, географію добре цю не вивчав. Ідемо, буде в лісі, буде включення. Долаємо чергову водяну перешкоду. Та, тут без гумових чоботів їхати не бажано. Бо поки дійдеш до грибних місць, то ноги вже будуть мокрі по-любому. По камінчиках переступав минулий раз, все одно нога зісковзувалась. А долати водяні перешкоди приходиться багато-багато разів. От уже не буду виключатись, покажу. Бачите, знов потік так тече змійкою, а дорога йде рівніше. Виключаємося. Шановні глядачі, прибули ми до місця призначення, тобто до того лісу, де ми будемо пробувати щось знайти. Тут я людина нова, більш довіряюся своєму товаришу, який тут бував е, енну кількість разів. От, але це, так би мовити, хороші грибні місця. Ну, звичайно, ще не зараз. Але ми на місці. Починаємо наш збір з ось такого першого гриба. Можливо, він нікудишній, але я його побачив. Виглядає він ось так.
Мокро. Я цього грибочка знайшов і, мабуть, його брати не буду. Зараз гляну більш детально. Чи це темно від мокроти, чи він гнилий, буду бачити. Ідемо, продовжуємо наш похід. Покажу вам, друзі, як цей гриб виглядає. Він, знову ж таки, чистий. От, але він мокрий, мокрезний. Просто-напросто я до хати привезу груду пластиліну. Я його залишаю. От. Добрі дощі пройшлися. Ліс дуже мокрий і гриби просто набрали на себе мокроти. Оці старіші гриби, що вже салатові, жовті знизу. Молодий гриб буде нормально. Друзі, це, цей блок відео я знімаю для своїх друзів по минулому походу. Максим і Аня, бачите? Тут якраз проходять туристичні два маршрути. Жовтий і червоний. Можливо, що ви з цим лісом навіть йшли, бо є стежина. Так що ми сьогодні трішки на іншій горі, ніж ми були минулий раз, тому що я вас тоді повів не на ту гору, котру я зрозумів по розказах. Але тут проходить туристичний маршрут. Бачите, глядачі, який я вже обізнаний. Виявляється, з туристами піти до лісу, ти щось і нове взнаєш. Я цього не знав. Якщо білі будуть добре попадатися, бо ми тільки війшли все-таки, то я вже сироїжок брати не буду. А ці, що набрав, то я навіть повикидаю. Але поки вони попадаються і такі гарнюні, я поки беру. Ось іще одна. Ось такі. Поки беру, що попадає. Так, друзі, є у нас і білий гриб номер. Це я вам показую, як ще до гори йде ця гора. Ліс тут великий. Гора така об'ємна, є по чому ходити. Гриб номер два. Молодий гриб ще не лізе, бо вже хвилин двадцять-двадцять п'ять по лісі. Попався другий і другий старожил. Дивимося, що він каже. Ось такий він. Бачите? Я його теж брати не буду, тому що гриб, я вам покажу, він дуже мокрий. Він додому, він вроді й чистий, бачите? Але він додому не доїде. Це одне болото. Хай плодиться. Плодися, друже.
А вести до хати болото — це теж не цікаво. Чи також, також правильно. Є у нас щось схоже на молодого гриба. Ну так я не бачу, чи це воно, чи не воно. Мушу зірвати. Не воно. Але вже схоже.
Прийти до потока.
Так, панове, зараз мій товариш, котрий першим знайшов нормального гриба, розкаже вам, яким має бути справжній гриб.
Ось такий во має бути гриб.
От його, от його.
Карпатський, отакий во.
О, отакий вово.
Е.
Все інше ми не беремо.
Так.
Дайте поки покажу твою рожу. <laughs> Хай тебе шукають люди. <laughs> Все, він уже нормального першого знайшов, я поки ні. <laughs> Так, шановні глядачі, через таку мокрінь я, мабуть, цього гриба теж брати не буду. Але показати вам я його зобов'язаний. Оце наш кошик, а оце гриб. Можете собі уявити? Можете. Показую. Це є товариш білий гриб. О, ножки вже його нема, але він іще у нас є. Він хоч і більший за тих двох, що я не брав, але він вроді сухіший, Андрійчику. Так. Його я все-таки кину, і він чистий. Не довезу, то не довезу. А довезу, значить довезу. Бачите, та? Одна долоня, друга долоня, третя долоня. Це, щоб ви могли собі вдома порівняти, який той гриб за розміром. От, будь ласка, мій чобіт. сорок другий розмір. <laughs> Ось так. Я пригадав, що колись в мене на е, вірші були позитивні коментарі, і я запитував, а що я буду робити, коли вірші закінчаться? Хіба анекдоти розказувати? І хтось в коментарях був написав: розказуйте, діду, анекдоти, все одно буде цікаво. І я сьогодні, щоб трошки підняти собі настрій, а заодно і вам, якщо вийде, думаю, а розповім я, я їх багато знаю. Я зараз знаходжуся в краях, в Карпатах, дивіться, куди аж машини заїжджають. В Карпатах знаходжуся в тих краях, куди я не заїжджав ще ніколи. Саме далі від хати, це вже така конкретна Гуцульщина. Ось. І про гуцулів є достатньо анекдотів, комусь може і буде цікаво. Один із них звучить так.
Всі знають, як в цих краях любили совєтів. Ну і тут нема сусідів, що е, через паркан сусід. В цих краях хата від хати може бути двісті метрів, сусід рахується. Ну і кричить один гуцул другому: Сусіда Іване! А той: Агов! А той до нього: Чи чули сте? Москалі в космос полетіли! А Іван: І що, всі? <laughs> Ось так. Іван думав, що всі москалі вилетіли в космос. Друзі, ми спустилися з цієї гори і перейшли через потічок. Каже мій друг, скажи людям, що ж водоспад сипить. <laughs> От. Через такий потік ми переступили. І зараз після невеличкого привала, бо вже й находилися, піднімаємося на другу гору. Поки з грибом сутужно, ну нічого. Ось ми, друзі, піднялися вже над потоком до горбочка. Постараюсь приблизити. Так, ось він протікає, бачите. О! І починаємо опрацьовувати цю гірку. Ось вона як виглядає. Красиво. Тут навіть ліс чистіший. Ось. І ось наш перший якийсь грибочок, який побачу, коли зірву. По ножці чую, що це не білий. О, це дубовичок такий. Но він був. Кидаємо, хай множиться для любителів дубовика. Товариш вже там розвідав, що робиться. Підемо зараз вище. Іде мій товариш і наспівує: ой, сумно, сумно, сумно. Я думаю, він то співає для себе, а я ж то не один ходжу, я ходжу з глядачами. Скажу і вам, друзі. Зайшли ми в такий темний досить ліс. Аж на камері цього не показує. Показує проблиски сонця. Але сумно, сумно. І досить високо піднялись. Зараз будемо пробувати спускатися нижче, тому що є часи, що гриб ходить верхами, а є, що він ходить низами, а колись час, що він і росте мохами, а колись під пнями, і все на ами-ами. От, так що А зараз його просто ще нема, бо місця це грибні рахуються. І тут завжди людей досить і всі з грибами. Поки той час так іще і не наступив, ждем і ждем, ніяк не діждемося. Бачите, хочу трохи вас і поводити, і показати. Вроді би гарний лісок, симпатичний. А так би хотілося, розмовляючи з вами, ще й на щось натрапити. Це ж так класно. Я отримую в той час ще більший кайф, ніж коли я побачу сам, а потім вам показую. Ну, не маю чим похвалитися, хоча би покажу трошки вам лісу. Йдемо. Буде чим хвалитися. Звичайно, що я включуся. О, трошки пологіше стало, бо було прикровато. Так. Я вже встиг його, його помацати руками і побачив, що він дуже мокрий. Тобто я його знову ж брати не буду, але я його знайшов і показати глядачам зобов'язаний. Ось такий, бачите, гриб просто весь у воді. От. Він просто весь тече. Бачите? Повністю водою пропитаний і все. Ну нічого, но ми його все-таки зустріли. Може, зараз попадеться і щось більш симпатичне. Так, панове, побачив і я уже більш симпатичного і молодшого грибочка. Є ось такий, уже він так намокнути не міг, як ті, що старіші. Він уже з тих молодших. Ось такий. Ну, вже жовтенький знизу, бачите? Але є. Є. Дуже гарний тут ліс. Я тут вперше, але я знаю точно, що не востаннє. Ха-ха, це факт. Так, шановні глядачі, є у нас іще один екземпляр. Вроді би це біленький. Біленький. З тих молодших. Ось такий цього разу. Ось такий він у нас. Цей вже біленький знизу. Це вже веселіше. Та, Андрій? Чудно, вже трохи настрій піднімається.
Так, друзі, дав мені товариш зауваження, каже, ти людям своє рильце покажи, що ти природу знімаєш. Ну хай буде, я хлопець без комплексів. Ще один анекдотик вам розкажу. Летить літак Париж, Івано-Франківськ. Підходить до пілота першого гуцул, каже, прошу пана, ми будемо, у мене квиток до Франківська, але так, аби я потім з Франківська не добирався додому, як будемо над Яремче пролітати, будьте ласкаві, трішки швидкість збавите і висоту, я собі зіскокну і все. Та добре, каже пілот. Ну, летять вони над Яремче, знизив висоту, трошки швидкість, гуцул зіскочив, полетів літак далі. Через якийсь час уже той пілот, котрий гуцула висадив, е, летить з другим пілотом. Є пілот номер два, та. І знов підходить гуцул, каже, пане пілот, візьміть мене, в мене квиток до Франківська, але аби я потім до Яремча не добирався, будемо над Яремче пролітати, будьте такі ласкаві, знизите швидкість, висоту, я собі зіскочу, аби я потім не добирався. А пілот каже, ні, не стану, не, не, не буду нічого зупинятися, знижувати висоту, нічого. А другий пілот каже, а чого ти йому відмовив? Бо знаю я тих гуцулів. Минулого разу один зіскокнув, троє заскочило. <laughs> Ну, вже як я у лісі, то я мушу щось глядачу показати. Як нема вже білого, хоч покажу симпатичні сироїжки. Ось така одна, ось така другенька. Ось, гарні, чисті. А тут є ще й третя. Так, сироїжки це теж добре. Но ми приїхали по білі. Ножка сама відламалася. Хай росте. Чистенькі, гарні. Так. На даний період часу маємо те, що маємо, а що маємо, <laughs> те знімаємо. Попався ще один такий напівз'їджений, бачите. Ну він уже, я його навіть вже переломаний і чіпати не буду. Є отакі залишкові явища. Піде ще й молодий гриб, але поки нема. Друзі, за відсутності гриба я вже зніму. Що мій товариш знайшов, давай, друже. О, і на камеру, як я малого саджу, і на камеру. О, поверни до людей. О, є. А так буває, друзі, що ти просто забуваєш, як він росте. А ну, Андрій, глянь, там ще не гриб коло самого дерева. А я колегу тепер зняв і пройшов десяток метрів. Є і мій грибочок. Бачите?
То не твій, але, блін.
<laughs> Товариш каже, він був би також мій, я був його знайшов. Но мій красивіший навіть. Дуже такий, як до е, До фотографії називається. Дуже гарний. <laughs> Йдемо далі. А ти там не глянув? Ну, ніби дійшли ми, ніби, до більш цікавих територій. А може так тільки здається. Ну, по крайній мірі, є чим знову похвалитися. Є ось такий білий грибочок. Ось такий. А цей епізод знову для моїх компаньйонів по п'ятничному дню. Вони обіцяли, що діда Панаса будуть спостерігати, і багато підписників в мене появиться. Бачите, навіть мій товариш підійшов біля мене і каже, де? Аня, Максим, бачите, я вас учив, заглядайте під лежачі дерева всякі, правда? От дивіться, товариш біля мене, і він, бачите, він шукає. <laughs> От, будь ласка, під деревцем лежачим знаходиться наш товариш біленький.
Я зараз стану на нього.
Та, ось такий цього разу. О! <laughs> Товариш поруч гриба не бачить, бо від нього якраз за деревом, так як я йшов. Я прийшов, оглянувся, стоїть. Добре. Все, йдемо далі.
Пийте, пийте, хлопці, тільки помалу, бо зимно.
Ви, ви мені потім в коментарях напишете, дід Панас, це зайве, гриби і гриби, ніяких анекдотів, якщо щось. Але я поки маю, маю настрій. <laughs> Давайте я вам ще одного розкажу. Він такий популярний вже, відомий, а хтось може ще не чув. Дід жив так в горах, в Карпатах і знав, що сталася біда, що криниця, яка там стояла, що вона чимось її затравили, що вона, вода в ній була отравлена. Ну і дід бачить, ідуть туристи, і він кричить, і вони йдуть до криниці, а він кричить: не пийте ту воду, вона отравлена! А вони йдуть все ближче до криниці, дід дивиться, вони його не чують, він біжить, біжить назустріч їм туди, вони знов вже ближче до криниці, а дід знов: не пийте ту воду, вона травлена! А туристи не чують діда, ніби оглянулися в його бік, а не чують, що він там кричить. Вже підходять до самої криниці і вже починають черпати, пити, а він підбігає ближче, а вони кажуть: що ви там кричали, дедушка? А гуцул так раз: я казав, пийте ту воду помаленьку, бо вона дуже холодна. <laughs> Друзі, ми вже повертаємося назад.
Ішли по потоку, от він тече вниз, від нас вліво потічок потік собі. Мій колега перейшов на той бік, іде там лісом, а я кажу, а я йду по потоку, загляну з другого боку. І ви знаєте що? Я заглянув. Тільки заглянув у ліс, прошу. Я поки не зриваю. О, один. Другий. Ось тут третій. Бачите, зламався. Я не зриваю, тому що я зараз для YouTube Shorts зніму вертикальне відео. Четвертий. П'ятий. Гляньте. Ось там. Шостий. І ось тут номер сім. Ось вам, будь ласка, ходив по лісах, ходив і знайшов шість грибів, котрі взяв. А тут на однім місці зразу сім. Схочете детально подивитися, як я зривав, зайдете до діда Панаса на YouTube Shorts. <laughs> Коротке відео. Зриваю. І що би ви подумали, друзі, побачивши отаке у лісі за кущем? Сам перед би думав, що ведмідь, а то коники. Три штуки. Добре, що оцей хоч сивий. А он там є ще чорний і коричневий. Не вдається зблизити, но ви мене зрозуміли. Відчуття не найсолодше. <laughs> Не хочу переходити ближче до них, бо потічок, і я вже трохи втомився. Камера мотор. Мій товариш все підказує, бо я вже включив телефон, камеру, а він щось заговорив. Давайте ще одного розкажу, все одно я потім знаю, чи варто, чи не варто було. Я на негативні коментарі також не ображаюсь, не переживайте, пишіть все, що вам заманеться. Відповім віршиком таким, що позабудете все на світі. <laughs> Давайте я вам ще одного розкажу. Комісія світова засідала провірити, у яких е, горах найкраще відлуння йде. Ну або ехо, це по-народному вже так скорочено і коротше слово. Ну і француз Анди, чи е, як в горах Карпатах, у, у Франції гори, Альпи, Альпи. Француз привів комісію у, Фран... у, у Альпи, от, і заспівав свою французьку якусь там пісню, га-га-га-га-га-га, І ця пісня ехом ішла по горах п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять. Нормальне ехо, сказала комісія. Чех повів комісію у свої Татри. Повів чех, ну і комісія чекає, тут чех крикнув якусь свою чеську фразу, і вона йшла по горах Татрах, го-го-го-го, п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини, сорок хвилин. Нормально, сказала комісія. Ну, а українець це є самий кмітливий народ. Тут не обов'язково, щоб було добре ехо, можна щось своє придумати. Ну і українець, привів, прийшла комісія, і українець кричить: «Кацап в горах!» І пішло по горах: кацап в горах, кацап в горах, кацап в горах. Лунає цей звук годину, дві години, три години, чотири години, п'ять годин. І ехо йде, кацап в горах, кацап в горах, кругом по горах. А комісія каже: все, українці, ви перемогли. Але у вас ехо довго, а коли воно закінчиться? А гуцул відповідає: поки того кацапа не знайдуть. <laughs> Так, друзі, і на завершення, як завжди, ми вже біля машини. Наш результат. От наш кошечок. У мене кошечок, у мене кошик добрячий, гриби сьогодні великі, хоч їх небагато. Я задоволений, товариш також. Ось, ще вам покажу, як люди святкують відкриття сезону. Це ми вже з вами грибаримо від травня місяця. А от тепер відкриття сезону. Люди співають, шашлики жарять. З дня на день вже піде і нормальний масовий гриб, коли саме я не можу знати. На цім все. Хай вам всім щастить. Слава нашим Збройним силам. До нових зустрічей. І не забувайте підписатись на канал. Цікаво буде. Дід Панас гарантує. Пока.